Всіх вітаю і нарешті, не пройшло, як то кажуть, і року, а насправді пройшло, ми отримали ось такі от круті набори по асирійській піхоті. Адже я нагадаю, що таких списників анонсували ще більше, ніж рік тому. Тобто вони мали бути ще напередодні попереднього року. Ну, а до нас вони дійсно йшли трошки довго, не без цього. Тим не менше, я вважаю, це один з найкрутіших наборів лайнера, який за останній час виходив. І я зараз вам покажу їх детально кожного. Значить, наборчик, як завжди, стандартний на 40 фігур. І тут всіх буде по 4 однакових фігури. І, відповідно, це хороший 3D-принт. На них ще видно навіть іноді десь оця от змивка, якою відмивають. Іноді бувають оці такі штучки знизу, які підтримують конструкцію і десь не вспіли убрати. Ну, таке буває. Але 3D-друк для 72 масштабу це все-таки дає нам хорошу якість. І ось такий у нас перший, це важкий піхотинець з таким специфічним щитом. Шкода тільки, що щити у них тут ідуть одразу приєднані. При бажанні можна, звичайно, їх якось там від'єднати, але ну, якби вибору у вас немає, який щит кому дати. І ось такий щит у нас тільки один. До речі, про щити. Ось ви можете бачити такий же схожий щит, але трошечки інший. І щоб ви розуміли, на жаль, жоден щит тут не повторюється. Тобто 10 різноманітних щитів, тому що вони відрізняються і по розмірам, і по умбонам, і по всім. От для прикладу я вам так покажу приблизно, щоб ви бачили, що щити вони начебто схожі, але насправді ось цей буде трошечки менший за попередній. І давайте далі йдемо з великим щитом. У нас ось такий. Це у нас іде як охоронець, тобто як гвардія. От. І він іде таким без шолома, а з якоюсь такою іншою, скажімо так, покриттям голови. Мені здається, така штука рідкісна в асирійському війську, принаймні в 72 масштабу я такого не часто зустрічав. Ось такий хороший, в принципі. І далі ми йдемо до воїнів з куди меншими щитами. Ось такий у нас єдиний, хто у нас з мечем, адже 9 фігур у нас саме зі списами, і тут є один з мечем. Він у нас просто йде як асирійський піхотинець, можливо, він втратив свого списа, ну або, можливо, він претендує на роль якогось командира, або це просто мечник, задача якого воювати саме мечем. І давайте, значить, на схожих іще подивимося. Так, до речі, при поєднанні, якщо ви дійсно захочете поєднати, то вони всі різняться трошечки не тільки умбонами щити, а й трошечки розміром. Оцей трошки більше, ніж оцей, якщо вам видно. І так в усьому жоден щит не копіює абсолютно інший, навіть дуже схожий щит. І тут, мені здається, якось так дивно. Тим не менше, маємо, що дали.
Ось такий от непоганий варіант, коли він чи то б'є списом, ну, він трошки виглядає, скажімо так, плоскувато, і його можна було б трошки вдосконалити. І це, в принципі, нам дозволяє. А якість самі списи, вони, в принципі, по довжині очень даже схожі на однакові. І хорошої якості, скажімо так, масштаб збережений. І от далі ми побачимо, що якщо я поставлю поруч зі схожим щитом, ви побачите, що він насправді трошечки відрізняється в масштабах один від одного. І тут, я вважаю, трохи є така, знаєте, проблема. Тому що ну, не можна взяти і створити абсолютно однаковий підрозділ з однаковими щитами. Що дивно для, ну, скажімо, Асирії, яка все ж таки як не як класифікувала і забезпечувала чимось однаковим своїх воїнів. І перейдемо до наступного. Ось така найменш, яка мені подобається фігурка. Я взагалі не фанат збирати фігури, які сидять, тому що, ну, як вони пересуваються по полю бою, сидячи на карачках, ну, якось так воно не очень. Ну, це непоганий варіант для першого ряду, якщо ви збиратимете кілька таких наборів, щоб вишикувати перший ряд, а за яким будуть стояти, наприклад, лучники. Або інший другий ряд зі списами аля ось такого. От. Але це, ну, таке собі. І перейдемо до ще цікавих штук. Це ось такий у нас. Це у нас вже іде ауксиларія. Адже в ассирійців ще набагато раніше, ніж в Римі, з'явились ауксиларські підрозділи, тобто з підконтрольних територій набирали людей з меншою броньою, з меншими можливостями в плані бойових мистецтв, але вони були якби споміжними військами. Все-таки так набивалась кількість. От. І вони у нас є ось такі ауксиларії. Далі у нас є друга фігурка ось така із трьох. Отут мені найбільше подобається щит. Він такий, знаєте, от прям, наче дійсно сплетений з чогось. І для порівняння я вам просто покажу. Ось так виглядає схожий же щит у наступної третьої фігурки. І якщо ви порівняєте розміри, навіть тут ось цей буде трошечки менше за цей. Чому так, я не знаю. Якби вони були ідеально однаковими, наприклад, надруковані окремо, і ви могли б їх, ну, якби сфасувати, то ви б робили б однаковими щитами якісь підрозділи. А так виходить кожен, ну, схожі щити, але трошечки вони все-таки відрізняються в діаметрі. І це, я вважаю, трошки недопрацювання, чи це бажання дійсно зробити такі, знаєте, як, ну, я розумію, ауксиларські підрозділи, типу, аби як було, аби хто, аби як, аби з якими щитами. Але ж вони, по суті, однакові. От, і тому я би їх робив би, от, хоча б дати можливість вибирати ці щити, кому які дати.
Але вони зробили так, як зробили. Як на мене, ось цей найкрутіший, звісно, із такою красивою фігуркою на щиті. Ось так будуть виглядати 10 різноманіття. Ну і взагалом візьмете наборчик, буде їх 40. Ну, а ціна зараз на них, я вам скажу, ну просто космічна. Одна з найбільших. Це зараз оце 3D-друк, який вони запустили, Linear, вони на них луплять ціну капець, капець, просто капець. Ну, іноді думаєш, що 28 мм не такі дорогі, ніж 72-й масштаб. Чомусь. Тим не менше, маємо, що маємо, маємо принаймні вибір. Як на мене, можна щити деяких зняти, поміняти, ну, зробити, скажімо так, різними позами там один підрозділ з однаковими щитами. Ну, чи якось так подумати. В общем, що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарі. Сподобались фігурки, можете заходити на наш Viber канал, там можна придбати буквально від літничка. Так що чекаємо вас, приєднуйтесь до нашої спільноти таких колекціонерів фігур. Дякую за увагу і до зустрічі! Попереду ще будуть цікаві обзори. Угу.